У Черкасах може з'явитись новий міст через Дніпро. Про це повідомив під час брифінгу губернатор Сергій Тулуб. Над проектом та будівництвом нового мосту працюватимуть фахівці Китайської національної корпорації. Вони вже взялися вивчати технічні умови проекту, незабаром нададуть свої перші пропозиції. Нагадаємо, Черкаському мосту вже півстоліття. Він перебуває в аварійному стані з дві тисячі другого. Довжина конструкції майже півтора кілометра. Міст має дві автомобільні та одну залізничну магістраль. Відремонтувати важливий об'єкт намагалися у дві тисячі дев'ятому. Утім, на капітальний ремонт не спромоглися. Відремонтували лише дорожнє покриття мосту. Співпраця з китайськими інвесторами, кажуть обласні очільники, дозволить в Черкасах збудувати новий міст паралельно існуючому або провести масштабну реконструкцію старого. Останнє слово за інвесторами, які, як завжди, перестраховуються.
Загальна у всіх у нас проблема от з інвесторами такими потужними – це те, що вони потребують державних гарантій. Якщо ми зможемо умовити уряд, щоб уряд нам допоміг в цьому, то ми це зробимо якнайшвидше.